Друзі, привіт! З вами Оксана. Осінні заготовки на зиму. Найбільш правильними, корисними для нашого здоров'я є заготовка овочів або фруктів на зиму, або зелені, саме способом дегідратації, тобто висушування або в спеціальній сушилці, або в духовці, або ось я покажу, як я просто на віконечку сушила овочі. Після нього йде квашення, потім заморозка. Не консервування, маринування, стерилізація і так далі, а саме ось такі найбільш правильні і характерні для українського народу, для нашого населення заготовлюються. Сушіння, квашіння, заморозка, швидко заморозка. Отже, я готовлю заготовочку на суп, вибачте за тавтологію, і буду в кінці кінців її ще вакуумувати, такі як стіки кави будуть маленькі на 1-2 супчика заготівля. Зелень вам не треба показувати, як залишився у мене пучок був великий, насушила на віконечку, за день він висох, складаю. Морква, я її просто нарізала пластиночками, зараз буду показувати на прикладі другого коренеплоду. Нарізала пластинками, потім полосочками, потім квадратиками. Пішла на роботу, на заняття, вечором прийшла, воно вже сухе. Це морква, друзі. Вона повністю готова для того, щоб зберігатися тривалий час без холодильника і просто в баночці скляній або завакуумована. Звичайно, що логічно напрашується у нас питання, для чого це робить? Адже і зелень, і всі коріння, петрушки, там, селери, морква, все це є і взимку, все це гарно зберігається. Я вам скажу, навіщо я це роблю. По-перше, зараз я маю час. По-друге, зараз сезон овочів і вони дешево коштують. По-третє, якщо це вдома би збирали ми врожай, обов'язково є якась морква надрізана, натріснута, яка не буде зберігатися взимку в погребі, вона просто зіпсується. І що ти її не з'їсиш багато, і таким чином я її переробляю, і я економлю час. Може, взимку в мене буде більша зайнятість, або мені буде ліньки, а треба зварити гарячого свіженького супчика. Таким чином я один раз сіла, все перекришила, пересушила. Воно зберігає повністю свої властивості, тобто залишається в нас клітковина, аромат, колір, вітаміни залишаються, воно не на прямому сонці сушиться, або ви можете в сушилці. Якщо ви в сушилці спеціально будете сушити, то на дно кожного поддончика вам потрібно застелити марлечку, щоб воно крупненьке, а потім висихає і стає дрібненьке-придрібненьке. Ось, наприклад, я купила велетенський корінь селери. Він крупний, соковитий, свіжий був, недорого, але мені стільки не треба, в холодильнику він буде темніть, буде сиріть, в общем, він буде не такий ароматний. Я нарізаю там собі на супчик, а решту, що залишилось, я нарізаю пластинками, потім складаю таких до кучки і нарізаю соломкою.
Звичайним собі ножиком. Я нарізаю тоненько, я люблю дуже швидко. Мені треба, щоб я оце склала і прийшла, а воно вже сухеньке. На вікні, де закриті ролети, тобто не на прямому сонці, бо пряме сонце ну, розрушить наші вітаміни. Аромат, друзі, тут такий в мене прям прекрасний, ресторанного меню. Ви можете отак полосочками залишити і моркву, воно висохне тоді такими просто тоненькими ниточками. Я хочу кубиками, щоб воно якби в супі не заважало. І ще я часто готую супи-пюре. Можливо, ви бачили на каналі тиквений суп-пюре з хоккайдою. Хоккаїда, як ця тиква правильно називається? Гарбуз, коротше, кабак по-нашому. От. І потім я додаю, щоб воно так і розварилося швидко, і не заважало зовсім. Нарізаю, розстеляю на дечко, звичайне, для випікання, от, папір для випікання. І якщо у вас холодно і сиро, ви можете в духовці з привідкритою дверкою це сушити. У мене тепло, в мене сонячна сторона, от, як ви вже помітили, під кришею живу, як Карлсон. І все дуже-дуже прекрасно сохне. От прям воно спочатку підв'яне, зараз вечір, за ніч воно підв'яне, за день на вікні воно нагріється і висушиться. І завтра вечором я вже буду складати. Ось так, друзі, або на блюдо, ось в мене де морква сушилась, або на дечко, куди вам зручно, але ви мусите тоненько все це розподілити. Що з мого досвіду сушиться найшвидше? Просто за декілька годин на теплому балконі висихає це баклажани. Якщо ви полюбляєте взимку готувати таке рагу овочеве або в соляночку додавати, щоб овочі були все-таки, друзі, це величезна користь. Клітковина, мінеральні речовини, які в них криються, вони все ж, земля їм все віддала найкорисніше, і мусимо це вживати частенько. Отже, гриби, баклажани, тільки ви їх нарізайте тоненько, тому що вони взимку тоді, як відмочуєш, вони такі, ну, трошки все рівно як підвялю, вони не повторюють повністю свіжі. Але, повторююся, взимку може бути щось дорого, може щось не завозиться, щось не продається, а у вас буде, або, наприклад, своє треба переробити. Ще таким чином я буду переробляти перчик оранжевий, ну я вже не показую, ви ж в мене розумненькі, високоінтелектуальні глядачі. От, так само буде перчик, і потім я складу це все в одній баночці, перемішаю, і, скоріше всього, в яких моїх рецептах таких овочевих ви будете бачити, який же результат отримався. Не буду вас маринувати, довго не будемо чекати, доки воно висохне. Отже, друзі, советы бабушки Ксюши, я сподіваюся, вам прийшлися до душі. Я вам дуже вдячна тим, хто додивився. Зараз шоста хвилина піде. Ви досі не втратили інтерес до цього відео, хоча воно таке, ну, пустеньке, не саме змістовне. Якщо у вас є якісь такі секрети для лінтяїв або для, як я кажу, вічно зайнятих дам. Це не значить, що ми ліниві, ми просто завжди чимось горимо, чимось зайняті, розвиваємося, працюємо, готуємо і так далі.
то ви, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо ви бажали би, щоб це відео подивилось ще певна кількість людей, то його треба перше додивитись до кінця, друге, залишить коментар не менше 7 слів, і тоді YouTube розпізнає, ага, відео корисне і цікаве, буду його рекомендувати. І тоді таке відео стає вірусним і його дивиться просто пів світу. Отже, друзі, я з вами прощаюсь, ходіть здорові, готуйте своїми руками, харчуйтеся правильно і будете завжди здорові. Так, це сухеньке і гарненьке. Економія должна бути економною, ви ж розумієте, друзі. Все, розходимося. Дякую.